Окамтію ласка, попросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Громадянина Китаю засудили в США до 10 років в'язниці за звинуваченням у відмиванні 62 мільйонів доларів для мексиканських наркокартелів. Спад китайської економіки, гігант роздрібної торгівлі, алі баба продає частину свого бізнесу і зазнає понад мільярд збитків. Космічні перегони США та їхні союзники роблять нові кроки, чи наздожане їх Китай Велика Британія у своїх відносинах з Пекіном намагається балансувати між отриманням прибутку і безпекою, але чи можливо це? Щодня у США від передозування фентанілом помирає понад 200 осіб. Майже всі прекурсори смертельного наркотику надходять із Китаю. Під час недавнього розгляду однієї зі справ американські прокурори заявили: цитата провідну роль на міжнародному ринку відмивання грошей тепер відіграють китайські фінансові брокери в Мексиці і левова частка цього чорного бізнесу гроші від продажу наркотиків. Федеральний суддя в Іллінойсі засудив громадянина Китаю до десяти. Роки в'язниці його звинувачують у відмиванні 62 мільйонів доларів для мексиканських наркокартелів. Прокурори стверджують, що 44-річний Хайпін Пань щомісяця з 2016 по 2018 рік разом зі спільниками відмивав до 3 мільйонів доларів. Вони використовували підпільні обмінні пункти в таких містах, як Чикаго, Лос-Анджелес і Нью-Йорк. Згідно зі схемою, долари США конвертували в китайські юані, а потім у мексиканські Есо, після чого кошти надходили до членів картелю. Пані заарештували в Мексиці й екстрадували до США 2022 року. Він визнав себе винним у змові з метою відмивання грошей. Двох його співучасників уже засудили до 14 років позбавлення волі а ще одного до п'яти з половиною років. Повідомляють, що пань відігравав ключову роль завдяки своєму фінансовому досвіду і зв'язкам з мексиканськими наркоторговцями. Економіка Китаю зберігає повільний темп на цьому тлі. Гігант роздрібної торгівлі Alibaba продає свої універмаги. Водночас китайці дедалі менше охоче витрачають свої гроші. Alibaba Алібаба продає свою мережу універмагів InTime і зазнає при цьому збитків у мільярд 300 мільйонів доларів. У 2017 році китайський гігант заплатив за мережу вдвічі більше. Тоді він хотів розширити свою діяльність у сфері роздрібної торгівлі. Тепер Алібаба намагається провести реструктуризацію, щоб зосередитися на своєму основному бізнесі електронній комерції. Водночас, споживчий попит у Китаї далі знижується, чинячи тиск на магазини всіх видів. Alibaba продає InTime консорціуму китайських виробників. Ів, одягу компанія також може продати інші свої активи, зокрема й продуктовий бізнес Фреш Hippo у центрі космічних перегонів між США і Китаєм залишається місяць. Пекін докладає максимум зусиль для розширення свого впливу за межами нашої планети. Обидві країни також намагаються заручитися підтримкою закордонних партнерів у своїх місячних програмах. Союзник США Австралія набрала команду для створення свого першого в історії місяцеходи і співпрацюватиме з НАСА. До консорціуму увійшла 21 компанія. На проєкт федеральний уряд виділить приблизно 26 мільйонів доларів США напівавтономний апарат, що дістав назву РУВЕР, повинен буде висадитися на місяць наприкінці цього десятиліття, щоб збирати місячний ґрунт. Кінцева мета спільно з НАСА знайти спосіб забезпечити стійку присутність людини на місяці. Консорціум компанії дістав назву і 2 Учасники проєкту кажуть, що для них велика честь приєднатися до цієї місії. Раніше цього тижня НАСА оголосило про нові затримки в програмі США звід астронавтів на місяць її перенесли на квітень 2026 року китай планує відправити астронавтів на місяць до 2030 року Велика Британія у своїх взаєминах з Китаєм намагається балансувати між утриманням прибутку і захистом безпеки. Британський міністр фінансів каже, що національна безпека понад усе, але водночас додає, що торгівля з Китаєм відповідає інтересам сполученого королівства, і це на тлі повідомлень про ймовірних китайських шпугунів в Англії і закликів законодавців посилити політику щодо Пекіна Після недавніх повідомлень про двох імовірних китайських шпигунів на адресу британського уряду лунають заклики зайняти більш жорстку позицію щодо Китаю. Однак, поки що, Лондон жодних кроків у цьому напрямку не робив. А міністр фінансів Великої Британії Рейчел Рівс заявила, що в національних інтересах мати прагматичні відносини з КНР. Звичайно, кидати виклик, де це доречно, але й гарантувати захист нашої національної безпеки. Як і інші країни світу, ми повинні торгувати і шукати інвестиції. Якщо це в наших національних інтересах такий підхід нашого уряду, Лондон планує почати активніше протистояти іноземному впливу, але цю роботу почнуть не раніше літа 2025 року. Також поки що не зрозуміло, чи вживатимуть щодо Китаю інших заходів для захисту національної безпеки. Це може зіпсувати бізнес відносини з Пекіном, у той час як Лондон навпаки намагається їх зміцнити. Очікується, що наступного року Рейчел Рівс вирушить до Китаю, для переговорів раніше в листопаді прем'єр-міністр Кір Стармер зустрівся з головою Компартії Сі Цзіньпіном. Зазначимо, недавно у Великій Британії розгорілося два шпигунські скандали, у центрі яких опинилися китайці. Перша справа пов'язана з Яном Тенбо, китайським бізнесменом, який був радником принца Ендрю, а також мав тісні зв'язки з високопоставленими політиками. Йому заборонили в'їзд до Великої Британії з міркувань національної безпеки. Друга справа стосується адвоката Крістін Лі, яка, як заявили в Британській службі безпеки, займалася втручанням у внутрішню політику в інтересах китайської компартії. Припускають, що Ян і Крістін Лі співпрацювали з робочим відділом єдиного фронту компартії Китаю. Пін раніше називав єдиний фронт чарівною зброєю, яка дасть йому змогу посилити вплив Пекіна за кордоном, просуваючи інтереси КПК і одночасно намагаючись нейтралізувати загрози. Британський політик Іан Дункан Сміт недавно заявив, що в єдину. У фронті налічується 40 тисяч членів, які проникли в кожен сектор економіки Великої Британії. Середовище для бізнесу в Німеччині погіршується швидше ніж очікувалося. Це відбувається на тлі того, що німецькі автомобільні компанії втрачають китайський ринок. У німецьких автомобільних компаній також є проблеми з інформаційними технологіями, а їхня важливість зростає. І німецькі автомобільні компанії не дуже добре справляються з цим завданням, тому вони втрачають ринок, особливо китайський. Минулого тижня три німецькі автовиробники повідомили про падіння квартальних продажів у Китаї. Споживчий попит залишається слабким. А конкуренція з боку місцевих виробників електромобілів дуже жорстка. BMW повідомив про найбільший спад продажів за останні чотири роки на 30%. Продажі Мерседес впали на 13%, тоді як продажі Порше в Китаї впали на 19%. Два найбільших японських автовиробники Хонда і Нісан також зазнають труднощів у КНР. Настільки, що ці два конкуренти зараз обговорюють можливість злиття. Нісан зупинив виробництво на одному зі своїх заводів у Китаї. А Хонда почала скорочувати персонал на спільному китайському підприємстві. Водночас вони стикаються зі зростанням конкуренції з боку китайських виробників електро. Електромобілів і Тесла